Вітаю! Сьогодні зробимо закидушку з автопідсікачем з хитрим механізмом. Нам знадобиться саме мотовило, також треба буде пружинний нержавіючий дріт один міліметр і довжиною два з половиною метри загалом. Також треба буде ось така вершинка від удочки. Цю знайшов на водоймі, хтось вудку розламав. Видно, не клювало або навпаки, щось як клюнуло. Ставимо дріт між двома брусками та затиснемо. Злегка притискуємо вправо, щоб намотувало щільно виток до витку. Пробуємо, як буде пружинити з вершинкою. Як бачимо, не дуже, треба підсилити. Намотуємо ще одну пружинку на велосипедну спицю. Маленька пружинка повинна заходити всередину великій. Свердлимо отвір на два по центру і заганяємо спицю. Монтуємо дві пружини. Спершу тоншу одіваємо, а слідом і більшу. Пружинить вона вже значно краще. Промотаємо ниткою і проклеїмо місце, де впаяли в пластик шпицю. До речі, різьба повинна знаходитись в верхній частині. Велику пружинку десь на один сантиметр заводимо на пластик, а в тонший зайве відкусимо. У нас лишається торчащий дріт в п'ять сантиметрів на початку. Робимо кілечко. Також робимо коромисло. Повинно вийти ось так. Трохи на відстані робимо ще одне опорне кільце на ніжці. Відстань між кільцями приблизно десять сантиметрів. Далі заводимо відрізок дроту сантиметрів тридцять і робимо кільце в кільці, тобто щоб воно було шарнірне. Приміряємо коромисло, яке ми робили раніше.
А на тому довшому відрізку робимо три загини підкріплення ліски. Кожна буде впливати на чутливість автопідсікача. Саме ближче до механізму, саме жорстке, а те, що далі, найчуткіше. Тобто це просто є наш важіль. Ось таким чином цей важіль розташований. До однієї загогулини прив'язуємо нитку, а інший кінець прив'яжемо до закидушки. Намотую п'ятдесят метрів ліски. Прив'язуємо годівницю. Нитка прив'язана за коромисло і за низ закидушки. І вона тримає в натяжці пружину. Ще раз встановлюємо коромисло в обидва отвори. Як тільки відходить правий довгий важіль, він звільняє коромисло, яке падає, і спрацьовує пружинний механізм. Риба підсікається плавно, губу не рве. Закидушка з підсікачем в зарядженому стані, а також звичайна закидушка з кивком, яку ми робили торік. Беремо їх і відправляємось на вечірній кльов.
Два великих пуфа медових і перекриваємо паріком. Закину дві донки на дальняк і декілька закидушок. Закидушки в мене п'ятдесят метрів. Я думаю, метрів тридцять кинути тут далеко не треба. Навіть можна під берегом. Тут відразу йде чотири з половиною глибина. Так, це спочатку розмотав на одну кучу ліску, потім перебираю на іншу кучу. Так воно не заплутається при закиді. Бажано, щоб ніяких гілочок не було високої трави.
Не гірше, чим вудкою закинув. О, от і перша риба.
Це що, риба? Це котові.
Ну, а що, котові теж треба? Бачите, моя яка каша гречана, яку рибу ловить величезну. Перша підійшла, де вона аж вискакує на берег.
Каже, давай каші ще.
Сама цікава риба приходить після трьох годин, після закорму.
Ну, ми почекаємо ще, може, крупніше, правда?
Коротше, Юля боковим кивком якусь вудку виловила.
Воно вудка. Я її підняти не можу.
Я так поняв, це в когось короп клюнув і вудку увів.
Що з катушки йде вона?
Ні, вона йде, тягнеться там, де закинута, а ця ось, ось вона тут, вона внизу. О, іде.
То витягуй її, чи йде вона. Плюс одна вудка. Це моя буде, я на неї рибачити буду.
Якась прищепка. Це крокодил.
Ну, крокодил, ну, понятно, що крокодил. З катушки.
З катушкою.
Це моя вудочка буде.
А що за катушка?
Так і просто оце.
Каліпсо чи що? І воно що, крутиться?
Воно ще крутиться.
Я ж недавно щось.
Когось короп увів вудочку. А витягуй, може ще коропа витягне.
Да, коропа, то там.
Давай, Юля, витягуй, щас побачу, що там на тому кінці. Може реально ще коропа виводимо.
Ой.
А в цій дитини всі сьогодні її бички.
Ой, я.
Ні, він урвався.
Угу.
А куди мій поплавок уходить, я не поняла.
О!
А я дивлюся, він дивиться, поплавок уходить кудись.
Плітка.
Ну я коропа чекала.
Ну, чекаємо, чекаємо. Крокодила вже спіймала, тепер коропа. Чекаємо. Судачок?
Прикинь.
На черв'яка чи що? Йоха, не баба, ти чого мені?
Блін, він заглотив, щоб треба достати так, щоб не поранити його.
Та чекай, чекай, куди він вже тікати хоче? Дьорни його туди, внутрь. Отаку.
Блін, давай пливи за таким великим, як весною.
Який там весною? Скільки він був? Чотири з чим-то? Чи вже не пам'ятаю.
Не помню. Ну, великий. Блін, ти бачиш, як красиво?
Так, де карасі, Юля? Давай карася.
То я ж теж хочу, його нема, а де я діла вже?
У мене донки мовчать поки. Тільки що так дзенькнуло на закидушку. Прибіг. А, є, є. Сидить. Дивіться, як. Ух. Що то там є? Щас побачимо. Юлька знову карасика піймала.
На вечерю ми все ж наловили карасиків, але закидушку не вдалося розловити ту. Це єдине клювання було на донку, працював кивок та поплавок. Якщо вам цікаве відео про виготовлення різних хитрих нестандартних снастей для риболовлі, то ставте лайк та підпишіться обов'язково на канал. Це буде найкращий сигнал для мене. Дякую за перегляд.